Я сподіваюся, що сьогодні нам команди подарують класний футбол, крутий футбол. Не знаю, чи буде, як в Олександрії в першому колі. Тоді просто фантастичні американські гірки запропонували нам Шахтар і Олександрія. Гірники вели в рахунку 2-0 по ходу матчу і поступилися із рахунком 3-4. Подивимось, чи щось подібне сьогодні продемонструють нам суперники. Але однозначно зараз і Олександрія, на мій погляд, сильніша, зіграніша, більш збалансована, небезпечніша, ніж в третьому турі цього чемпіонату. Ну і Шахтар також, про це говорив Маріно Пушич після зборів зимових. Шахтар в друге коло входить сильнішим, сказав Маріно Пушич. За час міжсезоння стали набагато кращими. Будемо дивитись. Зараз атака Шахтаря. Простріл! Не встигає замикати цю прострільну передачу Ласіна Траоре. Єрмаков забирає м'яч у руки. Микола Матвієнко, як в часи молодості у львівських Карпатах. Зараз хороша подача! І удар по воротах від Шабанова. Зараз хороша подача пройшла. І перший момент у цьому матчі на 39-й хвилині. Шабанов виграє боротьбу за м'яч у Єгора Назарини. Але ну, ці повтори ми дивимось і розуміємо, що м'яч далеко від площини воріт пролетів. Випад Шахтаря, Калюжний жовту картку зараз отримує. Явно однозначне попередження. Зрив атаки відвертий. Ну, Калюжний, які шанси в нього були в забігу із Кевіном. Хоча Калюжний насправді, якщо говорити там про дистанційну швидкість, він далеко не повільний футболіст. Подає Судаков, Єрмаков на виході, врізається в нього Егіналдо. Сам врізався і сам потребує допомоги. Єрмакову теж дісталось, відразу за ребра тримається голкіпер Олександрії. Просто можна тільки плескати в долоні, тому що вони ідеально в обороні грають. Опа! Бразильська заруба. Безера і Кевін завелись. І Кевін отримує жовту картку від Балакіна.
Нічого не змінюється у нас після перерви. І Кампуш. Хороша діагональ. Пройде чи ні? Проходить. Здорово. Цара обіграє один в один. Вінісіус заходить. Штрафний майданчик. Цара. Удар по воротах. Повз ворота проходить м'яч. І Безерра піханця дає Теді Царі. А, м'яч в полі. М'яч не вийшов за межі поля. Там Кевін. І дає свисток Балакін, тому що за обличчя тримається Вінісіус Тобіас після єдиноборства із Теді Царою. Ну, зараз от два аспекти в цій атаці Олександрії цікаві. Перше, чому за обличчя тримається Вінісіус Тобіас? Ось чому. Випадково відмахнувся від суперника Теді Цара. А друге, я вам скажу, що це ледь не гол був. Ми дивимось далі. 62 хвилина. Пас на Егіналду. Егіналду входить в штрафний майданчик. Кампуш проти нього. Егіналду б'є! Перший удар Шахтаря у цьому матчі. Егіналду, який вийшов на заміну, на швидкості пробивав. Офсайду немає. Егіналду б'є на швидкості лівою і пробиває повз ворота. Не страшний удар. А він пробити хоче? Він б'є. І б'є повз ворота. 4 м'ячі забив в цьому сезоні Мігел Кампуш. Хет-триком відзначився в матчі проти Львівських Карпат. І якщо я правильно пригадую, один із голів був якраз прямим ударом зі штрафного. І зараз небезпечно. Моменти ще у Шахтаря. Егіналдо. Егіналдо! Він не забиває, але він і не бив. А от вона помилка. От вона помилка, яка могла стати летальною. Давайте дивитися повтор ситуації. Шабанов намагався обігрувати Шведа, втратив м'яч. Швед здорово зіграв у відборі. І Егіналдо обіграв Єрмакова. І далі він не бив по воротах, він віддавав передачу. Тут Мар'ян Швед, можливо, даремно зупинився. Так? Якщо б до кінця біг на хорошій швидкості вперед Мар'ян Швед, фолу не було. Сергій Ребров на наших екранах. 20 днів у нас залишається до першого матчу проти збірної Бельгії, матчу плей-офф Ліги Націй. Мартинюк, подача, штрафний майданчик, Безерра, удар головою. І як ми будемо рахувати цю історію? Перший удар в площину воріт у нас на 72-й хвилині. Ну от подача. Пробивав Безерра. Направляв м'яч в бік площини воріт, давайте скажемо так.
Непроблемний удар для голкіпера Шахтаря. Кауан Еліас грає на своїй позиції звичний центр форварда Судаков. Судаков, пас на Кауана Еліаса, удар по воротах. Судаков, добивання, і Шахтар виходить вперед у цьому матчі. Георгій Судаков. Георгій Судаков забиває цей м'яч. 77-ма хвилина. Шахтар реалізовує перший же свій момент у цьому поєдинку. Боротьба в центрі поля. Кевін головою вперед на Судакова. Кауан Еліас вільний. Досить довго готував удар Калюжний. Заважав йому пробивати прицільно. Але Кауан Еліас пробив неприємно для Єрмакова. З-під ноги Калюжного вийшов цей удар. Подивіться ще раз. Єрмаков відбив м'яч, але відбив перед собою. А там хто? А там Георгій Судаков. Тут як тут. Тепер момент в Олександрії. Удар у виконанні Кирила Ковальця. Кутовий для Олександрії. Зараз дев'ятий м'яч в цьому чемпіонаті забиває Георгій Судаков. От момент. Така передача від Шепелєва. Трошки загубив м'яч Кирило Ковалець, але тим не менше зберіг його під контролем. Зараз уже потрібно зробити все Олександрії, щоб відігратись. Філіпов, Філіпов, Філіпов б'є по воротах на місці Різник. Відразу ж моменти у нас пішли. Дуже хороша проникаюча передача з глибини на Олександра Філіпова. Подивіться, Кампуш, який віддав пас, просто здорово. Як Макс Дячук на Віталія Буяльського. Інша справа, що Назарина тут, подивіться. На хорошій швидкості переслідував Філіпова і заважав йому пробивати якісно. Олександрія в атаці. Кулаков! Порушення правил проти Різника фіксує Балакін чи ні? Поки що не зрозуміло, але Різник там страждає після зіткнення із суперником. Тут офсайду не було, і от цей момент Різник намагається м'яч в руках зафіксувати, зіштовхнувся із Смірним. І Балакін трактував це зіткнення як фол з боку футболіста Олександрії. Тут уже ось воно, бий вперед, комбінація прийде. Але комбінація зараз може прийти. Кевін м'яч наздоганяє біля кутового прапорця. Кевін віддає передачу назад. Судаков. Судаков. Калюжний проти нього. Судаков віддає поперечний пас на Матвієнка. Та й штрафного майданчику. Прострільна передача. Удар! 2-0! 2-0. Егіналду забиває. Шахтар виграє цей матч. Шахтар закриває цей матч. Бий вперед, комбінація прийде. От комбінація і прийшла. А ви там розповідаєте.
Забиває, подивіться. Кевін, пас на Судакова, спокійна робота із м'ячем. Матвієнко бере тут гру на себе, проходить Смірного і котить поперечну передачу під удар Егіналдо. Егіналдо просто розстрілює ворота Георгія Єрмакова. 20 років всього-навсього Егіналдо. Перед початком минулого сезону він перейшов із Васко да Гама у Шахтар. І сьогодні він забиває свій третій м'яч в цьому сезоні в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. 3 плюс 3 в Егіналдо і 3 забиті м'ячі – це більше, ніж у Ласіни Траоре. Я скажу, я думаю, про Олександрію що сказати. Мені Олександрія дуже сподобалась. Не дорікнеш їм там особливо. Судаков. Судаков. Удар по воротах 3-0. Ну, це забагато вже. З одного боку це забагато, з іншого боку це 10-й гол Георгія Судакова. Вийшов у другому таймі Георгій Судаков і, як не крути, створив різницю. Це означає клас, це означає лідер Наполі, Ювентус. Давайте там думайте щось. Готуйте гроші. Готуйте гроші. Судаков оформлює дубль. Шахтар добиває бідолашну Олександрію. Вже по завершенні навіть компенсовано арбітром часу. Дубль Георгія Судакова приносить перемогу Шахтарю. Два забиті м'ячі і передгольовий пас в ситуації з голом Егіналдо.